До Свято-Троїцького собору зносять жовті й блакитні хризантеми. Рух кожного зупиняє прізвище героя, викорбуване на хресті. Андрій Ніколайчук. Тепер йому назавжди 43.
Боєць і це, да, відмінний, дисциплінований.
Відмінний.
Спокійний, сором'язливий, але бойовий дуже сильно. Реально, це був герой, який і воїн з великої букви.
І патріот. Взяти до рук зброю і стати на захист України чоловік вирішив ще 9 років тому.
Він прийшов тоді добровільно в 2014 році, як формувався перший батальйон ТРО. В нього тоді родилася якраз маленька дитина, він міг залишитися з дитиною. Ну, він робив свій вибір.
Вибір захищати дитину, дружину, кожного українця та українку у бою з ворогом. На посаді командира взводу вогневої підтримки у полку «Азов» він стояв на захисті Маріуполя.
Є вірогідність також, що майже крайній раз його бачив, і він в той день якраз і пропав вже. Ми були на одній ділянці з ним. Моя група розвідки якраз там відпрацьовувала. І нас з вісьмох поранило п'ятірох, і нас евакуювали, а він з хлопцями ще залишився. Але після того він більше не виходив на зв'язок.
Лучанин Андрій Ніколайчук загинув 12 квітня минулого року під час виконання бойового завдання на металургійному комбінаті «Азовсталь». Тіло захисника повернули на рідну землю в рамках обміну тілами загиблих лише наприкінці лютого цього року.
Вічний спокій подай, Господи, душі спочило раба Твого, воїна Андрія.
Попрощатися із героєм Андрієм Ніколайчуком прийшли десятки людей. Під час проповіді священник розповів про біль очікування, які майже рік переживала сім'я воїна.
Тільки що був живий. Ця думка нас обігрівала, що може станеться якесь чудо, десь виявиться там, нехай і в полоні. Але сталося, як сталося. Це не був його до кінця вибір. Він один з тих, що протиставилися злу. Тепер трошки розуміємо, яку ціну ми платимо за нашу свободу.
Домовину із тілом захисника Андрія Ніколайчука пронесли театральним майданом Луцька. Люди навколішках і зі сльозами на очах дякували герою за життя, яке він віддав за свободу кожного з нас. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.